Вас вітає програма «Час» у студії Катерина Можаєва. І сьогодні ось про які події піде мова. Жахливий вчинок. На Свалявщині батько порізав себе і свого сина. Картка для контролю. В Україні хочуть полегшити пошук зниклих дітей. Нове життя старого будинку. Двохсотрічна будівля у Гечі стала сільською радою і місцевим ФАПом. Жінка під колесами. У Берегові водій автобуса збив пішохода. Зустріли покровителя. Мукачівці святкували День Святого Мартина. Небезпечна засмага. Закарпатці зловживають ультрафіолетом. Виставка в стилі оп-арт. Художник Віктор Вазареллі презентував свої роботи на Закарпатті. На Свалявщині батько травмував свого десятирічного хлопчика так, що той опинився в реанімаційному відділенні. Як з'ясували правоохоронці, чоловік під час сварки зі своїм сином завдав йому один удар ножем в область шиї, після чого порізав і себе самого. З діагнозом ножове проникаюче поранення шиї у лікарні опинилися і син, і його горе-батько. Чи є загроза життю потерпілих, дізнавався Юрій Павлишинець.
Першу медичну допомогу десятирічному Павлу надали в Свалявській районній лікарні. Лікарі швидкої зупинили сильну кровотечу шиї і стабілізували стан хлопчика. Коли ж на місце прибула виїзна реанімаційна бригада з Мукачева, почали вимальовуватися жахливі подробиці інциденту. Батько у стані афекту за дрібний проступок сина вхопився за ножа і почав бити ним спочатку хлопцеві у груди, а вже потім наніс сильний удар в шию.
Була проникаюча рана шиї із проникненням в ротоглотку, і були поранені пальці правої руки, чотири пальці правої руки. Була сильна кровотеча. Щастя має, що не були задіті найкрупніші судини, хоча кровотеча була значна, там були судини задіті, але сонна артерія і якраз ця яремна вена, котра протікають дуже близько від того місця, де були нанесені ножові рани. Від цього місця якраз було вже недалеко.
Вже в Мукачеві Павла прооперували і прийняли всі міри, щоб його життю нічого не загрожувало. Самостійно дихати без інтубаційної трубки хлопець не міг три дні.
На сьогодні трубка вже видалена, дитина дихає самостійно, без тої трубки. Стан на, на сьогоднішній день вже більш стабільний і вже є шанси на те, що вийде дитина з цього стану в непогано, непоганому стані.
Як повідомили нам правоохоронці Свалявського райвідділку, горе батько затриманий, а його життю нічого не загрожує. Адже після скоєного він вирішив зарізати і себе. В інтернет-виданнях досить жваво обговорюється причина такого вчинку. Ніби батько чув голоси, які і наказали йому зарізати сина. З фізичними травмами лікарі впораються досить швидко. Пролежить хлопець ще декілька днів. Втім, психологічну травму залікувати буде важче.
Тут є потрясіння, і ми його стараємося ще цю дитину держати на таких препаратах, щоб він був в більш спокійному стані.
І поступово лише треба буде давати йому далі розумову нагрузку, але він є у свідомості.
Наразі триває слідство, подробиці якого ми розповімо вам у наступних сюжетах.
Ідентифікаційна картка дитини – нововведення, яке планують запровадити по всій Україні вже наступного року. Воно передбачає документ, в якому повинна міститися вся інформація про дитину, починаючи від улюбленої групи і закінчуючи відбитками пальців. За задумом, це має допомогти оперативно знайти дитину, якщо вона втече або ж загубиться. Картки нібито батьки зберігатимуть вдома, однак задумане не завжди добре закінчується, кажуть ужгородці.
Спочатку ці картки вдома будуть зберігатись, да, потім уже в школі, можливо, отримують якісь копії, потім лікарня, потім міліція. І оці ці особисті дані, навіть від, відбитки пальців, навіть е, з ким спілкується дитина і так далі, це все буде, як можна сказати, поліцейська держава. І ці всі речі будуть навіть про дітей вже з такого раннього віку вся держава буде знати.
Пан Олександр, батько двох дітей, каже, єдине, що може допомогти у пошуках, зацікавленість тих, хто ними займається, і аж ніяк не відбитки. Підтримують його в цьому і інші жителі міста.
Ні, відбитки пальців я би не брала в неї, вона в мене не втече.
Я би дуже гарно подумала. Ну, я сумніваюся, чи їх використають в таких цілях, яких будуть брати.
Непокоїтись впровадженням ідентифікаційної картки дитини українцям потрібно вже з наступного року. Саме тоді, за неофіційною інформацією, програму планують вивести зі статусу експериментальної. Народний депутат Віктор Балога висловив свою позицію щодо економічної ситуації в країні. Цитую. «Наш прем'єр каже, що Україні потрібно сто шістдесят мільярдів доларів на модернізацію економіки під стандарти Є С. Хотів би поправити Миколу Яновича, нашу економіку треба адаптувати не під чиїсь стандарти, і справа зовсім не в Є С. Питання в тому, що наша продукція повинна конкурувати не лише на ринках Європи. Український автомобіль повинен бути не гіршим за китайський, а одяг не гіршим за турецький. На місці прем'єра я б не лякав нікого великими цифрами, бо йдеться про те, щоб через десять років ми торгували не лише заготовками і болванками, а принаймні не ввозили шпильки з Китаю. І рано чи пізно ми будемо змушені модернізувати економіку, незалежно від того, будемо ми в Є С чи, не дай Боже, в іншому союзі, запевнив Віктор Балога. Двохсотрічна будівля в селі Геча на Берегівщині, де колись жила відома дворянська родина, отримала нове життя. Графський маєток у минулому перетворився на сільську раду та місцевий ФАП. Та в останні роки будинок потребував реставрації. Завдяки підтримці угорського уряду архітектурну пам'ятку вдалося відновити. На урочисте відкриття оновленої будівлі завітали угорські консули та державний секретар Угорщини Жолт Неймет. Побували на відкритті і мої колеги.
Двохсотрічну будівлю в самому центрі місцеві вважають справжньою візитівкою села. Історія цієї архітектурної пам'ятки тут відома кожному. Колись в будинку жила відома дворянська родина. Згодом він став слугувати людям.
Бувший граф проживає тут в селі Геча, і вони будували власний дім, це їхня будівля. Тепер знаходиться в будівлі сільська рада та амбулаторія.
В останні роки будинок вкрай потребував реставрації, однак коштів на це в бюджеті не було. Та завдяки підтримці країни-сусідки в дві тисячі одинадцятому з'явився шанс будинок відреставрувати.
A híres kárpátaljai sötétbe botorkáltunk, akkor ugyan csak körvonalaiban lehetett látni az épületet, de már akkor is érzékeltük, hogy egy igen-igen értékes.
Вперше ми побачили будинок в темряві, він був у жахливому стані, тож ми захотіли його відновити. У дві тисячі одинадцятому році завдяки новій угорській державній програмі підтримки архітектурної спадщини в Карпатському регіоні це стало можливим.
Зараз будівля виглядає як колись. Завдяки спільному проекту Є С та програмі О О Н «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», сільська рада та місцевий ФАП отримали нове життя. Роботи з реставрації тривали два роки. На урочисте відкриття завітали угорські консули та держсекретар Міністерства закордонних справ Угорщини. Угорський чиновник зазначив, такі старовинні будинки несуть багато цінної інформації про історичні події, саме тому неабияк важливо їх відновлювати.
Ми дбаємо про культурну спадщину Карпатського регіону, адже це дуже важливо для майбутніх поколінь, і нам дуже приємно, що на Закарпатті також підтримують цю ідею. Це свідчить про те, що тут живуть люди, які пропагують європейські цінності. Підтримка нацменшин також свідчить про те, що ви інтегруєтесь у Європу, і ми сподіваємось, що вже за кілька тижнів у Вільнюсі буде підписаний важливий для вашої країни документ.
Свідченням міцної дружби та плідної співпраці між країнами-сусідками буде інформаційна табличка, яку угорська сторона передала місцевій громаді.
Україна виявилась менш депресивною, ніж Росія. Вчені попереджають, кількість людей із діагнозом депресія безпосередньо залежить від рівня доступності медичних послуг. Наприклад, в Іраку такий діагноз майже не ставлять, тому що там із такою проблемою до лікарів не ходять. Українці не часто страждають від хронічного поганого настрою. У нашій країні діагноз клінічна депресія поставили менш ніж чотирьом відсоткам громадян. Найвищий рівень депресії на Близькому Сході і в Північній Африці, у Східній Європі та в Карибському регіоні, а найнижчий зафіксували у Східній Азії, Австралії та Новій Зеландії. У Росії, на відміну від України, відсоток людей із діагнозом клінічна депресія досить високий – сім відсотків. Мукачівці зустріли свого покровителя. Щорічно одинадцятого листопада весь світ відзначає День Святого Мартина. Місто над Латорицею не стало винятком, тим більше, що святий Мартин – покровитель Мукачева. Він зображений на гербі міста. Уже другий рік поспіль містяни урочисто вшановують святого. Цьогоріч гостей заходу чекало театралізоване дійство, фаєр-шоу, святкова хода з ліхтариками, лицарські бої і навіть пісочна анімація.
Відзначення Дня покровителя Святого Мартина вже стало одним із найпопулярніших свят на Закарпатті. Містяни старанно готувалися до цього свята і, як відзначають гості фестивалю, постаралися на славу.
Святого Мартина ми святкуємо вдруге за ініціативи Віктора Івановича Балоги, який далекоглядний був у тому, що ми будемо рухатися в Європу. Адже вся Європа одинадцятого листопада святкує це свято, і ми перебираємо ті стандарти святкування, які є там.
Основне дійство відбулося у неділю на центральній площі. Розпочалася офіційна частина близько шостої вечора. Спочатку вихованці Мукачівського будинку школярів представили святкову концертну програму. Згодом з'явився святий Мартин на білому коні. За ним і діти з ліхтариками, виготовленими власноруч. Біля пів тисячі дітлахів із символічними ліхтариками пройшли урочистою ходою від будинку школярів до міського драмтеатру. Найкращих умільців організатори фестивалю нагородили цінними призами.
Сьогоднішньому дню були присвячені ще два місяці підготовки. Кожна дитина у школі загальноосвітній і в позашкільних закладах готувала свій особистий ліхтарик до сьогоднішньої ходи.
Підтримали мукачівці і європейську традицію окроплення землі вином. Першу діжку молодого вина власного приготування відкрив міський голова Мукачева. Далі гостей свята ознайомили із легендою про святого Мартина, а для того, щоб її краще засвоїли, історію екранізували. Легенду показали за допомогою пісочної анімації. А на центральній площі міста влаштували справжнє фаєр-шоу, що викликало у мукачівців та гостей міста чимало емоцій. Далі на центральну площу міста вийшли справжні лицарі, які в обладунках влаштували видовищні бої. Поки одні насолоджувалися концертом, інші – смачними стравами та вином.
Дуже чудово, дуже погода, настрій, я вижу, багато людей дуже хороший. І, і надіюся, що в Мукачеві буде повторятися цей праздник з року в рік.
День Святого Мартина став одним із найяскравіших свят у Закарпатській області, адже, як відзначають гості заходу, пройшло воно просто феєрично.
Служба на честь покровителя. До Дня Святого Мартина у Мукачівському Римо-католицькому соборі відбулося богослужіння за участю ординарія Мукачівської дієцезії Антала Майника. Співслужило йому ще троє єпископів з Угорщини та Австрії.
одинадцяте листопада – день, який став вінцем у святкуванні Днів Святого Мартина у Мукачеві.
Szent Márton ünnepe, amely duplán is ünnep, hiszen nem csak a városé, az egyházmegyénké is, és így a mi nagy-nagy ünnepünkre jöttünk most össze.
День Святого Мартина – це найбільше свято нашої дієцезії, навіть подвійне свято, адже святий Мартин і покровитель Мукачева і Мукачівської дієцезії Римо-католицької церкви.
У день престольного празника Анталу Майнику, єпископу Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви, співслужили ще три єпископи – австрійський, єпископ емерит з Ейзенштадту, сотмарський єпископ та єпископ Дебреценський. Окрім того, на службі були десятки священників, монахів, і хоча літургія розпочалась у понеділок о десятій тридцять, собор був переповнений. Окрім великої кількості вірників та паломників, прийшли на літургію і представники Мукачівської міської ради. Служили цього дня урочисту літургію кількома мовами – латинською, угорською, німецькою, українською та словацькою. У проповіді після Євангелія єпископ Ейзенштадтський наголосив на важливості дотримання чеснот у сучасному світі та розповів про святого Мартина як взірця людського милосердя та доброчесності.
З великої кількості даних, яка подається про життя святого Мартина, для сьогоднішньої проповіді я вибрав чітку характеристику цього святого. Мартин втілює на багато століть новий ідеал священника та єпископа. Це аскетичний монах, освічений та енергійний, жив тим, що проповідував, схилявся перед Христом. Можемо і сьогодні багато рис Мартина розглядати як ідеал образу єпископа та священника, але цього святого найвідомішим робить одна риса – це його ставлення до бідних. Символом цього є розділення його плаща з немічним.
Розповів єпископ і про сучасну церкву, яка має підтримувати бідних та нужденних, про сучасний світ, у якому мають відбуватися екуменічні рухи та допомогу тим, хто її потребує. Символи служіння святого – свічка, вогонь, меч, плащ, хліб, посох – в дар піднесли діти. Наприкінці літургії єпископ Антал відзначив нагородою святого Мартина людей, які найвідданіші церкві та найбільше роблять для служіння бідним. Відзнаки за багаторічну віру удостоїлась пані Марія з Хуста, яка прожила складне життя. Разом з вірними свого часу не дала зруйнувати римсько-католицьку церкву, багато десятків років допомагає священникам у їх служінні. Відзнаку за служіння людям отримав представник Виноградівського карітасу, який вже більше п'ятнадцяти років допомагає нужденним. Відзнакою святого Мартина цього разу в Мукачівській дієцезії нагородили втретє. Урочиста літургія завершилась, люди розійшлися з миром.
Бронзовий Мартин. У Мукачеві з'явиться пам'ятник святому покровителю. Автор шедевру – ужгородський скульптор Михайло Колодко. Він презентував макет майбутньої скульптури, яка наразі знаходиться в холі Мукачівської ратуші. Вплинути на долю майбутнього пам'ятника може кожен охочий.
Вже не одне століття святий Мартин оберігає мукачівців. Він присутній як на печатці міста, так і на його гербі. А вже незабаром тут з'явиться і його бронзова скульптура. Свій міні-проект майбутнього пам'ятника відомому єпископу представив на суд громадськості закарпатський скульптор Михайло Колодко.
То, що ми бачимо, це така алегорія на римську епоху. Він зображений в латах. Основна задача – це щоб відобразити, що святий Мартин – це реальна людина, яка жила в римський час і яка була одним із першим християнином.
Реальна скульптура буде в п'ять разів більша за її міні-копію. Ймовірно, постамент прикрасять два рельєфи. Сюжет самої скульптурної композиції відомий практично кожному. Мартин сидить на коні та віддає бідняку частину свого плаща.
Безперечно, що це най, найвагоміша робота, яку я до сих пір, ну, за яку я брався. Тобто це, це, ну, скульптор, мені здається, може мріяти тільки про таке, таку можливість виконати, ну, на своїй рідній землі такого, такого значимого святого для, для нашого, для Закарпаття.
Де саме буде стояти пам'ятник святому Мартину, остаточно не вирішили. Ймовірно, це буде центральна частина міста, неподалік від храму, названого на його честь.
Сьогодні представлена скульптурна композиція, вона не є остаточною. Це композиція як пропозиція до того, щоб всі мукачівці, люди, які дбають про розвиток нашого міста, приходили сюди, подивилися, зробили самостійно висновок про те, що це подобається, а можливо висловили слушні зауваження та пропозиції. І впродовж місяця тут буде перебувати скринька, і кожен мукачівець, в тому числі і професійні архітектори, митці, вони можуть підходити і ці зауваження передавати.
Після того, як проект остаточно затвердять, автор приступить до роботи. І цілком можливо, що вже наступного року на День святого в місті буде присутній і сам винуватець свята, вилитий у бронзі.
Далі про інші події понеділка, тож не пропустіть. Жінка під колесами. У Берегові водій автобуса збив пішохода. Небезпечна засмага. Закарпатці зловживають ультрафіолетом. Виставка в стилі оп-арт. Художник Віктор Вазареллі презентував свої роботи на Закарпатті. Біля Берегова загинула жінка. На автодорозі Мукачево-Берегово водій мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер» віз дітей на навчання у Берегово. Рухаючись із боку села Яноші на в'їзді до міста, збив людину, яка переходила дорогу. Жінка літнього віку, на превеликий жаль, отримала травми, несумісні з життям. Як зазначають свідки події, дорога в цьому місці дуже погано освітлена, знаки пішохідних переходів відсутні. Кажуть, що жінка з'явилася на дорозі зненацька і загальмувати було просто неможливо. Однак це вже мають довести експерти. Небезпечна засмага дається взнаки. В Україні часто почали діагностувати небезпечний тип ракового захворювання – меланому. Її жертвами зазвичай стають любителі позасмагати в соляріях і ті, у кого багато родимок. Лікарі кажуть, останнім часом люди почали активно зловживати ультрафіолетом. Мар'яна Мартин про наслідки небезпечної засмаги.
Літо закінчилось, та на вулицях і сьогодні можна зустріти дівчат із гарною засмагою. Аби нагадати собі про теплий дотик сонячного проміння, нерідко жінки обирають штучний ультрафіолет. Солярій увійшов у моду два десятки років тому та популярний і сьогодні.
Як відносимося? Ходимо потрошку.
Щоб сказати, що до, дуже добре позитивно не відносимося, але іноді весною, перед, щоб трошечки шкіру підготувати, то ходимо.
На жаль, нерідко жінки забувають про шкоду штучного ультрафіолету. Краса потребує жертв, кажуть модниці, нехтуючи засторогою лікарів.
Позиция онкологов однозначна. Солярии – это большой, большой вред. Была бы моя воля, мы бы закрыли все солярии во всех спа-центрах. К сожалению, здравый смысл идет, сталкивается с противореч-, с противоречием и с экономической целесообразностью.
У країнах Європи засмагати до двадцяти п'яти років заборонено, подекуди взагалі, аби відвідувати солярій, потрібна довідка від лікаря. Тим часом українські жінки продовжують збагачувати гаманці підприємців, ризикуючи власним здоров'ям. Мало хто знає, що лампи у солярії не вічні. Їх термін експлуатації п'ятсот годин, після чого можна отримати неконтрольований спектр випромінювання, кажуть лікарі. Ольга часто відвідує солярій, запевняє, щоразу цікавиться, коли востаннє міняли лампи, тим паче одного разу, перебуваючи у солярії, вона дуже налякалася.
Ну, якщо вже ходити, то в хороші, якісні, дорогі вже салони, якщо вже в солярій ходити. А краще так не ходити. Бо в мене один раз був випадок в солярії, що лампа почала блимати і трошечки не взорвалася. Так що після того я вже сто разів подумаю, чи піти в солярій. Документи якісь вони вам не покажуть, а на слово вірити.
Звичайно, продавці не зацікавлені казати правду, тому вірити чи ні на слово – вирішувати покупцю. Загалом більшість із опитаних нами ужгородок до солярію ставляться негативно і штучно засмагають украй рідко.
Ну, я думаю, що шкідливо. Сонце, море. Тільки так.
Ні, не ходимо. Я вважаю, що це не потрібно, тільки шкодить шкірі.
Я не відвідую, я вважаю, що солярій не потрібно відвідувати, бо тому що в нього, від нього може виникнути рак шкіри.
Тож, засмагаючи у солярії, не можна нехтувати правилами безпеки. Засмагати потрібно через день і поступово збільшуючи час перебування у солярії, обов'язково прикривайте груди спеціальними пластинками. До речі, пам'ятайте, від зловживання ультрафіолетом шкіра старіє.
Для бібліотек закупили невідомих книжок на одинадцять мільйонів гривень. Низку угод про закупівлю нових видань із видавництвами уклала Національна парламентська бібліотека України. У переліку є книги, брошури, рекламні проспекти, дитячі книжки, енциклопедії і словники. Вказані видання, кількість і ціна за примірник. Однак назви самих книжок не оприлюднили. Замовили книги близько сорока найменувань за ціною від одинадцяти п'ятдесят до сімдесяти п'яти гривень за екземпляр, накладом від трьохсот до шістнадцяти тисяч екземплярів. Минулого року мала місце аналогічна закупівля на суму двадцяти мільйонів гривень. Тоді назви замовлених книжок також не оприлюднювали.
Як відновити серцевий ритм і не допустити миготливої аритмії? В Ужгороді відповіді на ці питання давали кардіологи з усього Закарпаття. На конференції, присвяченій небезпечній серцево-судинній хворобі, лікарі ділились досвідом. На обговорення завітали і провідні кардіологи України. Як сьогодні лікують аритмію, дивіться далі.
Конференція, яка зібрала кардіологів області в одному залі, присвячена так званій миготливій аритмії. Провідні кардіологи України провели лекції та озвучили статистику цього захворювання. Також поділилися з закарпатськими колегами досвідом лікування хвороби, яка може призвести до мікроінсультів.
Сегодня будем говорить о мерцательной аритмии как о проблеме мозговых инсультов. Дело в том, что сама по себе эта аритмия не является жизненно опасной. Однако при этом нарушении ритма очень часто развиваются инсульты, потому что во время этой аритмии в полостях сердца образуются тромбы, которые отрываются и которые летят, как правило, в сосуды головного мозга.
Миготлива аритмія – це нерегулярний серцевий ритм, який часто викликає погіршення припливу крові до різних органів. Основні симптоми – низький кров'яний тиск, слабкість та утруднене дихання. Для лікування цього захворювання лікарі найчастіше застосовують електричну кардіоверсію, тобто нанесення імпульсного електричного розряду на область серця для відновлення серцевого ритму.
Есть подход лечения лекарством, есть подход лечения электричеством. Но в настоящее время по большинству исследований, которые проводились с, по фибрилляции предсердий, во всем мире показано, что преимущество имеет именно электрическая кардиоверсия. Она практически в восьмидесяти процентах случаев используется для восстановления ритма.
У Закарпатській області минулого року створено реєстр хворих на аритмію, куди ввійшло майже три тисячі пацієнтів. Проте це вершина айсбергу, адже багато хто навіть не підозрює про наявність цієї хвороби.
Приблизно нуль цілих сім десятих — два цілих одна десята проценти хворих, які потребують антиаритмічної допомоги. І це з того, що ми у нас знайшли. Це є той реальний, реальний стан речей, який на сьогодні в області є.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в області проводять операції із введення штучних водіїв ритму. Іншими словами, це чіп, який ініціює електричні імпульси, що генеруються маленькими батареями та забезпечують стабільний ритм серця. На сьогоднішній день понад дві з половиною тисячі закарпатців живуть зі штучними водіями ритму.
В Ужгороді представили роботи угорського художника, який ще у двадцяті роки минулого століття запровадив у Європі оп-арт. Це мистецтво абстрактних фігур на полотнах та постаментах. Його картини – це математичні розрахунки і водночас геніальний задум, кажуть мистецтвознавці. Про творчість Віктора Вазарелі Ірина Ващук.
Віктор Вазарелі – митець, якого знає вся Європа та далеко за її межами. Його роботи презентували на виставках у Буенос-Айресі, Канаді, Італії та Англії. З картинами майстра познайомились і закарпатці. У галереї представили сто сорок шедеврів графічної техніки та скульптурних інсталяцій, які розкривають стиль митця. На відкриття заходу завітала і делегація Угорщини, аби вшанувати пам'ять і творчість художника.
Hiszen ő, Viktor Vasarely, a pécsi születésű vásárhelyi győző teremtette meg ezt a semmire sem hasonlítható egyedi világot, és már ezerkilencszázharmincas években olyan műveket alkotott, amiket a mai számítógépes grafikusok is elragadtatással néznek.
Сам Віктор Вазареллі, уродженець міста Пельч, створив неперевершений, унікальний світ картин. Він жив у тисяча дев'ятсот тридцяті роки і малював такі твори, які вважаються навіть для сьогоднішніх графіків унікальними, навіть для тих, які працюють на комп'ютерах.
Вазарелі через деталі передав глибокий задум. Це так звані перші спроби три де-графіки. Геометричні фігури, людські постаті в начерках та мистецькі абстракції Вазарелі започаткували новий стиль малювання – оп-арт, який прославив митця. Повноважний посол Угорщини в Україні зауважив, що художник має багато спільного з українським мистецтвом, адже неодноразово приїжджав у наші краї.
Várakozásaink, amikor szervezni kezdtük magát a kiállítás sorozatot.
Я однозначно можу сказати, що у всіх містах, де виставлялися роботи Вазареллі, його твори здобували успіх, і глядачі прийняли таке незвичне художнє мистецтво.
Ma magabiztosan mondhatom, hogy mind a hét városban, ahol eddig járt ez a kiállítás, egyértelmű siker volt és nagyon nagy tetszést váltott ki.
На виставку завітав і один із найбільших колекціонерів творів Вазарелі та його друг Тібор Чепеї.
Viktor Vasarely művei bemutató ungvári kiállítást
Він розповів, що над кожною роботою художник працював кілька місяців або років. Пан Тібор каже, його обов'язок показати картини друга всьому світу. Така ж виставка вже відбулась в Києві, Харкові та Львові.
Én Vasarely úr baráti biztatására és támogatására több mint három évtizede járom a világot a gyűjteményeimmel.
Мій обов'язок як друга та колеги Віктора Вазареллі продовжувати його роботу. Вже шістнадцять років його немає серед нас, але на прохання Віктора я продовжую показувати мистецтво його життя.
Vasarely már tizenhat éve nincs közöttünk.
Крім неперевершеної графіки, картини Віктора Вазарелі вражають своєю яскравою палітрою та гамою відтінків. Кольори картин рожеві та жовто-гарячі, притягують увагу як глядачів, так і художніх критиків.
Що для вас мої колеги підготували на вівторок, дванадцяте листопада, дивіться в анонсі. Рейд проти жебратства. Мукачівська міліція вирішує проблему дітей вулиці. Гепатит прогресує. Закарпатців попереджають про небезпечну недугу. Сільська світлиця. На Хустщині етнографічний музей нараховує більше півтори тисячі унікальних експонатів. Про всі важливі події Закарпаття дізнавайтеся на нашому сайті. Я ж на цьому прощаюся з вами. Дивіться далі прогноз погоди і побачимось.